За роки війни на сході України держава невпинно посилює свою обороноздатність. Частково завдяки великим міжнародним військовим навчанням, як приміром Rapid Trident чи Sea Breeze. Але головним чином за рахунок модернізації армії та озброєнь. Новинки українського оборонпрому українцям, зокрема, продемонстрували на параді до Дня Незалежності. Утім, чи справді всі ці новинки вже нині посилюють обороноздатність держави?
Новинки, які вже в дії.
Шість типів із новинок української військової промисловості, вперше показаних на параді у дві тисячі вісімнадцятому році, наявні в українських військах. Допущені до експлуатації в З С У бронемашини «Варта», Б Т Р три Д А, безпілотник «Фурія», «Лелека», П Д один, модернізований танк Т шістдесят чотири Б В. Процедуру допущення до експлуатації техніки у війську без тривалих державних випробувань і прийняття на озброєння запровадили дві тисячі п'ятнадцятого року, щоб техніка швидше опинялася в армії за умов російської агресії.
Незабаром в армії.
Реактивна система залпового вогню «Вільха» зроблена на основі радянського «Смерчу». Випробування вже пройдені. Через кілька місяців «Вільха» має з'явитися у війську. Буде налагоджене серійне виробництво.
Одиничні екземпляри.
Танк Т вісімдесят чотири «Ятаган» брав участь у конкурсі на постачання танків до Туреччини ще у двотисячному році. Військово-транспортний літак Ан сто сімдесят вісім має замінити Ани попереднього покоління. Він готовий до серійного виробництва. Комплекс артилерійської розвідки «Положення два» прийнятий на озброєння ще у дві тисячі тринадцятому році. Через процес заміни компонентів російського виробництва лише тепер завершено підготовку до його серійного випуску. Всіх цих зразків техніки немає у З С У. Вони існують поки лише в одиничному екземплярі.
Сирі зразки.
Найбільше суперечок викликали так звані перспективні зразки на параді. Ходовий макет ракетного комплексу оперативно-тактичного призначення з високою точністю ураження «Сапсан» розробляли останні десять років. Активна фаза розробки триває два роки. Фахівці стверджують, що орієнтовно лише за три роки новий ракетний комплекс може бути прийнятий на озброєння. Ще більш невизначена ситуація з українською колісною самохідною гаубицею «Богдана». На полігонах проходять випробування кілька варіантів нової української гаубиці.
Так він відсутній і армії Російської Федерації.
І поки невідомо, як виглядатиме після випробувань зразок, рекомендований до серійного виробництва.
Хочу підкреслити, що Здесь находится.